Вітаю, мої любі зіркові душі! Я дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок на моє аудіо про зіркові душі попереднє. Мені було дуже цікаво читати ваші думки на, на цю цікаву тему. Вона для нас нова. Я хочу сказати, що ця тема дуже-дуже широка, і нам дуже мало про неї щось відомо. По-перше, я хочу сказати, що інших цивілізацій біля вісьми тисяч. Їх дуже-дуже багато. Тобто у нас <laughs> раніше ми знали, що є Земля і є якісь іншопланета, іншопланетяні. Справді є дуже-дуже різні цивілізації, дуже-дуже форми життя. Але люди, які живуть на Землі, це єдині, які мають такі тверді тіла. Це найважча форма, найжорсткіша форма. І ми тут всі проходимо свої уроки, свої трансформації, свій зріст, тому що в інших цивілізаціях, мірностях, плотностях ми не могли пройти досвід, який проходимо зараз. Тобто ось прямо зараз ви проходите якесь страждання, кожен сам. Хтось дуже глибоко переживає війну, хтось відсутність коштів, хтось стосунків, хтось будинку, хтось втрату близьких людей, хтось є розчарування, втрату ілюзій. І це можна було прожити тільки на землі. Це повинно зрозуміти. Далі, я надала у попередньому аудіо декілька цивілізацій, але їх набагато, набагато більше. Тих, які я назвала, це ті, які зараз активно приймають участь в нашому переході Землі з три де в п'ять де вимір. Це дуже багато ченелерів, які вже спілкуються з цими цивілізаціями, передають від них коди, але ви не обов'язково належите до когось з цих цивілізацій. Вони є дуже різні, є дуже схожі. Ну, от, наприклад, як там українська мова і польська. Трошки ж схожа? Схожа. Отак і цивілізації є. Є якісь, які відповідають за творчість, є якісь за природу, є які за Нові технології. Тобто зараз у нас є інформація, що люди, які начебто винахідники, придумали якісь супер нанотехнології, це просто ченелери, які отримали інформацію від інших цивілізацій і в інших вимірах. Це вже було дуже-дуже багато років реалізовано. Ну, багато років мається на увазі <laughs> мільйони світових років. Далі інформація, яку потрібно знати, що ем, ем, представники інших цивілізацій нам передають інформацію через сни, через почуття, через мислеформи, як сказати, думки форми. І зустріти справжнього іншопланетянина майже неможливо, доки ми знаходимося в третій вимірності, тому що всі іншопланетяні знаходяться в інших вимірностях, у них нема твердих тіл, тобто вони можуть зараз з вами бути в одній кімнаті, але ви їх не побачите, вони в іншій мірності, вони більш прозорі, це більш енергія. Тільки ми носимося з цим <laughs> м'ясним тілом, <laughs> з костями. Багато хто ще їсть інших живих тваринок. Але це тимчасове. Ось, це такий маленький лікбез. Тому люди, які розповідають, що вони бачили іншопланетян, інші ви, це чи фантазії, чи вони тимчасово виходили в інші вимірності, чи це відбувалося взагалі там у свідомості. Зараз ми знаємо, що там наша свідомість не тільки знаходиться там, де ми в нашій кімнаті, вона може там іншими світами літати, і вона це робить у вісні. Ось. І далі ем, хочу поговорити, якщо ви вже зрозуміли, що реально ваше життя було важким, незрозумілим, вас не зрозуміли інші люди, це життя, ви щось намагалися адаптуватися до цього світу, я хочу записати поради. Я, як представник <laughs> зіркових душ, я це знаю, я згадала себе і хочу інших, хто на, на шляху згадування, щоб також ну, надати вам ресурс. Ну, по-перше, Здається, я ще казала, але я повторю. Ніхто не прийшов на землю, щоб відлетіти, бачити сни, медитувати і там десь в інших мирах летіти. Ні, всі прийшли згадати свою зіркову душу, свою справжню енергію, вібрацію своєї душі, а у кожного вона унікальна, у кожного є свій код, який він прийшов заземлити на цієї твердій землі. Тому наші там переживання, страждання, типу, М, я так хочу повернутися додому, <laughs> не прокатить. Ми свідомо обрали цей шлях заземлитися і на цю планету привнести свій унікальний код. Хтось створить якісь нові квіти, нові пісні, нові малюнки, нові техніки, нові технології, нові будинки, нові пісні, нові зачіски, нову джерела енергії. Ось. І, але кожній зірковій душі допомагають наставники згадати себе, підкидують їй якусь інформацію, якусь нову там енергію, якесь знайомство, щоб вийти вже з три де-матричних програм старих, в яких ми жили, і проявляти, проявляти потрошки-потрошку іскру душі, красу душі, оцю живу, <laughs> текучу енергію. Можливо, ви постійно відчували, що ви трохи чужий на цій землі. Іноді, можливо, ви дивитесь на землю, на людей, на війну, на темп світу, як люди вбивають один одного за кошти, як обирають партнера, там, за розміром грудей чи за розміром гаманця. І ви думаєте, що я тут роблю? Чому мені так важко вписатися? Коли це закінчиться? Є люди, які просто там рахують, скільки там років йому прожити. До речі, в Сполучених Штатах е, за допомогою штучного інтелекта е, вже взагалі всі знають, скільки людина буде жити. Ну, там є якісь випадки, вона може, звісно, там щось піти не по плану, але там з ймовірністю дев'яносто відсотків страхові компанії вже знають, скільки люд-, людина буде жити, дивлячись на його, як він живе, на його рід, його звички, там, здатність до, до подорожей. Це вже відомо, це ніяка не езотерика, це просто таким штучним інтелектом це можна порахувати.
Наша задача не хотіти вбігти з цього світу, а побачити, що це чудове, неймовірне відрядження, яке ми самі обрали. Я чудово знаю цей стан. Я прожила важкий період в своєму житті, коли я прокидалася і думала, боже, знов ранок. Зараз я прокидаюся і кажу, вау, знову ранок, як чудово, що тут я ще можу створити, що я можу прожити. Ми зараз не знаємо. Хтось прийшов на землю вперше, хтось ні. Ви могли народжуватися дуже багато разів, але в інших вимірностях, не обов'язково в цієї в твердої третьому вимірі. Ви принесли в серці пам'ять інших цивілізацій, інший рівень любові, інший рівень взаємодії. І ми на землі, і нам потрібно тут жити і адаптуватися, і отримувати радість <laughs> від того, що ми тут. Якби це не лунало як, е, наче я знущаюся. Так, цей світ дуже інакший, він дуже відрізняється від того, де ви звикли існувати. Вам не здається, що ви інший. Вам це, це так і є. І сьогодні я хочу дати п'ять порад, як м'яко і з любов'ю адаптуватися в людському досвіді. Перше. Прийміть, що у вас інші налаштування. Не потрібно це всім розповідати, казати своєму чоловіку, ти мене не розумієш. Просто прийняти. Насправді цей факт для людей навколо, то що ви зіркова душа, нічого не створює. Ну, ви, як і всі, живете на рівних. Да? Ну, це хто живе в еміграції, ви знаєте, що те, що ви <laughs> іммігрант, це нікого не бентежить. Вам потрібно знати мову, у вас потрібні бути власні документи, своя робота, там, локальні права, там, прививки, чи там, ну, якісь країни це цього вимагають. Ви повинні, якщо ви приїхали на цю територію, ви повинні жити як всі. Тому ходити і розповідати, що о, я зіркова душа, у мене в світі було все не так, ви не розумієте мого страждання, це нічого не створює. Нам потрібно зробити вдих-видих і жити з усіма, взаємодіяти, більш, більш за те, заземляти, проявляти свою любов, свою божественну іскру. Зіркові душі мають більш тонке відчуття енергій, гучних звуків, сильних емоцій. Ви можете втомлюватися там, де інші працюють, і розквітати, де інші нудьгують. Це недолік, не недолік. Це просто інший набір датчиків.
Якщо вам потрібна тиша, створіть її. Якщо вас переповнює місто, дозвольте собі виїхати на природу. Ви не маєте жити за чужими стандартами. Прийміть свою правду, про що ви мрієте. Важкість моєї ситуації, наприклад, тому що мені дуже потрібно жити в тихому місті, на природі. Але я не можу тут жити постійно. Мені потрібно місто, мені потрібно двіж, якісь нові люди, нова музика, нові вібрації. Я дуже люблю оцей урбаністичний вайб. Але я якось балансую. Тобто я живу в передмісті, дуже класному, зеленому, чистому, тихому Коннектикуті, і там раз на місяць я їжджу в Нью-Йорк. Друга порада. Знайдіть своїх. Найбільше страждання зіркових душ – відчуття самотності. Але правда в тому, що ми ніколи не одні, просто наші свої не завжди поруч фізично. Це може бути онлайн-спільнота, групи, ретрити, люди, яких ви зустрічаєте випадково, але відчуваєте, ніби знаєте їх тисячі років. Не бійтеся відкриватися, бо саме відкритість притягує потрібних людей. Проявляйтеся, пишіть в Threads, в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктокі, що вам ближче, тексти, відео, будьте проявленими, будьте помітними. Повірте, ваші люди, вони такі ж офігевші, сидять е, зараз <laughs> притрушені і бояться цього світу, вони бояться змін в світі, того, що все летить в трубу. Ну, уявіть, ви приходите у світ, е, наприклад, ви живете у себе вдома, у вас чисто, красиво, гармонійно, добре пахне, і у вас є чарівні сусіди, і ви вирішили напекти тістечка і піти і сказати: Боже, я роблю таке смачне тістечко, я хочу піти до сусідів їх пригостити. Ви приходите з відкритим серцем до сусідів, а там якийсь треш, дома бардак, вони деруться, бухають. На кухні починається пожар, балкон відпадає, і ви в шоці, ви за своїм тістечком відчуваєте себе просто якимось, е, ну, м'яко кажучи, ну, не у себе вдома. І ви в шоці, але ви не можете піти назад. <laughs> І зараз, коли це все відбувається в світі, війна, коли нам прогнозують інші війни, оці зіркові душі просто в шоці, вони кажуть: Боже, зупиніть планету, я зійду. Але ваша задача зробити вдох-видох, І грати е, по правилам цієї родини. Чи тушити пожар, е, чи, чи пекти інше печиво. <laughs> Ну, вже це ваша гра, в що ви будете грати. Але сидіти закритим у ракушці е, не варіант. Знаходьте свої варіанти проявлення, це потрібно робити. Особисто, коли я зрозуміла, що мені дуже потрібні люди, з якими я можу говорити про перехід, я створила групу в Телеграмі, вона не для всіх. Для того, щоб в неї попасти, потрібно написати дату народження. Я дивлюсь, наскільки ця людина вібрує з іншими. Ось, і е, участь в групі е, платна. Е, це створює цінність цієї групи, тому що коли попередній раз я робила безплатно, люди не відкривали серця, не розмовляли, не проводили енергії, не були щирими, тому я вирішила, що нехай вона буде менша, але платна. І якщо вам відгукується те, що я кажу, пишіть, будь ласка, мені в Телеграм, можливо, ви приєднаєтеся до нашої групи. Третя порада. Не намагайтеся ставати нормальними. Ви не прийшли сюди, щоб повністю, повністю злитися і стати як усі. Ви прийшли, щоб привнести щось інше. Коли ви намагаєтеся грати роль звичайної людини, ви втрачаєте силу, втрачаєте зв'язок з собою. Навпаки, дозвольте собі бути трохи дивним, магічним, не з цього світу. Саме це і є ваша цінність. І чим глибше ви її зрозумієте, проявите, матеріалізуєте, заземлите, тим більше дарів цього світу ви отримаєте. Чи матеріальних, чи признання, чи дружби, чи комфорту. Кожен хоче отримати щось різне. Четверте. Тримайте канал зв'язку з домом. Для зіркових душ надзвичайно важливо не не втратити контакт з цим місцем, звідки ми прийшли. Хтось робить це через медитації, хтось через сни, хтось через творчість, пісні чи малювання. Це не втеча, це підживлення. Бо коли ми пам'ятаємо, хто ми і звідки, ми можемо витримати навіть дуже важкі земні періоди. Важливо дуже зрозуміти, що ви не підете з цього світу, поки ви не проявите сяйво своєї душі. <laughs> І коли ви його проявите, то ви вже зможете обрати, чи хочете ви тут залишитися, чи підете. Але поки ви не проявите світло, красу, енергію, я знаєте, я кажу, і в мене перед очами зараз така, як лється красива лава. От ця ваша жива енергія – це як лава. І вам потрібно її зрозуміти, відчути, проявити, заземлити, показати іншим людям. От ви тут для цього. Тому <laughs> чекати, коли ви помрете вже і підете з цього відрядження, не варіант. Ви не помрете. У вас є наставники, вас будуть оберігати, будуть присилати якихось ангелів-охоронців, щоб ви йшли своєю дорогою. А, якщо ви не розумієте, звідки ви, хто ваші зіркова родина, ви з нею ніколи не зустрінетесь, ви можете тільки якось енергі... енергіями з ними з'єднатися. Але ви повинні відчувати себе, що вас наповняє. Природа, музика, кольори, малюнок, танець через тіло, через спілкування, через смаки. У кожного це індивідуально. Тобто я підключаюся до е, потоку е, через музику. Зокрема, музику Кріса Мартіна. П'яте. Пам'ятайте, що ви сюди прийшли не випадково. І бувають дні, коли хочеться сказати «Стоп, я забираю свої речі, повертаюся додому». Але душа вибрала цей час, цю планету, цю країну саме зараз. Тут і є місія. Так, ви можете їздити різними країнами, збирати коди, енергії різних країн, ем, але, напевне, все ж таки ви кудись приїдете і там залишитесь в кінці. В кінці. І е, прямо тут, у цьому втіленні, у вас є місія. І навіть якщо ви її ще не розумієте, довіртеся, що кожна зустріч, кожен досвід, кожен день, кожен день, навіть біль, частина великої гри, яку ви самі собі створили. Вас сюди не випхали, <laughs> як з самольоту на парашуті. Ні, ви обрали це, я більше вам скажу, сценарій життя свого ви придумували самі собі. <laughs> Щоб пройти конкретні досвіди, проявити конкретну енергію. Адаптація на землі – це процес. Це не завжди легко, але воно того варте, бо саме ви привносите сюди світло, яке інакше б сюди не потрапило. Ви міст між світами. Ви нагадування про те, що любов буває безумовною, а життя красивим. Пам'ятайте, навіть якщо ви відчуваєте себе чужими тут, у вас завжди є дім, у серці, і завжди є ті, хто бачить вашу справжню суть. Але вони бачать її, коли ви її проявляєте. Коли ви в стражданні, закриті, вдома, вам ніхто не може допомогти. На вас дивляться ангели-охоронці і кажуть: Боже, а що з ним? А чого він сидить? А чого він нічого не робить? А чого вона закрилася? В неї такі красиві думки, такі красиві роботи, такий красивий голос. Чому вона їх не проявляє? Вона ж тисячу років сиділа, чекала це показати світу. А зіркова <laughs> душа настільки тон-, тонка, ранима, що вона офігела від цих твердих земних грубих енергій, які поки що панують на землі, але це тимчасово, це зміниться. І ми з вами це змінимо. Якщо вам цікаво, я можу наступним кроком зробити інші аудіо, окремі випуски, якісь для різних типів зіркових душ. Якщо ви вже себе ідентифу-, ідентифікували, пишіть, будь ласка, пишіть свої питання, як ви відчуваєте, що вам відгукується, що вам цікаво. Тема глибока. Розповідати можна багато. Просто пам'ятайте, що у вас є унікальний вогонь, і світ чекає його побачити. І поки ви не почнете його проявляти, нічого в вашому житті не зміниться. Дуже дякую всім, хто дослухав це аудіо до кінця. Будь ласка, поставте лайк на це аудіо, якщо вам це було цікаво і корисно. До зустрічі!